Яка різниця між Promise.race і Promise.any? Обидва ці методи приймають масив промісів і повертають той, який завершився найшвидше. Розглянемо приклад. У нас є три проміса. Один завершується з помилкою через 100 мілісекунд, другий завершується успішно через 200 і третій через 300. Якщо ми викличемо Promise.race з цими трьома промісами, ми побачимо, що він повернув в нас перший проміс, який завершився через 100 мілісекунд з помилкою. Але цей проміс був найшвидший. Якщо ми це саме викличемо з Any, тоді будемо бачити, що в нас повернувся перший успішний проміс, тобто ось цей. З цього можна зробити висновок, що різниця в тому, що Promise.race повертає будь-який проміс, який завершився перший, а Promise.any повертає перший успішний проміс. Тобто, якщо до цього були реджекти, він їх буде ігнорувати.